Які з наведених тверджень є правильними? Існує паралелограм, у якого всі кути прямі. Це твердження правильне за означенням. За означенням прямокутника. Прямокутник – це паралелограм, у якого всі кути прямі. Друге, існує паралелограм, сума двох протилежних кутів якого дорівнює триста градусів. Ну, побудуємо паралелограм. Існує паралелограм, сума двох протилежних кутів якого дорівнює триста градусів. Паралелограм А Б С Д. У паралелограма протилежні кути рівні. Кут А дорівнює куту С, кут Б дорівнює куту Д. Якщо сума двох протилежних кутів дорівнює триста, то кожен ось кут Б і кут Д має бути по сто п'ятдесят градусів. В принципі, це правильно, такий паралелограм може існувати. Існує паралелограм, у якого сума кутів прилеглих до однієї сторони дорівнює двісті градусів. Це твердження неправильно, неправильне, оскільки сума кутів прилеглих до однієї сторони дорівнює сто вісімдесят. Якщо в нас сто п'ятдесят, то давайте по рисуночку напишемо тридцять, сто п'ятдесят, тридцять разом сто вісімдесят. Сума кутів прилеглих до однієї сторони сто вісімдесят. Сума кутів А і Б тридцять і сто п'ятдесят – сто вісімдесят, сто п'ятдесят і тут теж в нас тридцять, бо протилежні кути рівні, теж сто вісімдесят. Це властивість паралелограма. Сума кутів прилеглих до однієї сторони дорівнює сто вісімдесят. двісті бути не може. Третє неправильне. Отже, перше і друге правильне, варіант Г.